Що це гуде посеред майдану, невтямки маленькому Віті, роздивитися ближче веде дідуся.
Пожар колись був, то крутили цю, цю штуку, і воно гуділо, правильно?
Такою сиреною про пожежу сповіщали ще у середині минулого століття. Гасити її ще навіть тоді їздили кінно-бочковим ходом. Що то таке і як він працює, у свій професійний день вирішили показати і розказати рятівники.
Ємність бочки двісті літр, насос стоїть, дає тиск чотири атмосфери, дальність е, е, струї десять метрів.
Півтонного воза перевозила пара коней. Коли вода у бочці закінчувалася, зіваки гуртом її наповнювали.
Ну, носили чи з колодязів, чи з якихось водойомів, ставили лійку в бочку і заливали, а пожежна команда качала насосом і тушили.
Це не просто вуса, вони були обов'язковими для чоловіків, які працювали пожежними.
В них не було засобів органів дихання, вони відводили уси і за счет цих усів заходили в очаг пожежі, закривали ноздрі і так собі робили дихання.
Цій пожежній автоцистерні п'ятдесят п'ять. До Рівного вона приїхала із Костополя спеціально на виставку техніки у День рятівника. Поважного віку автомобіль досі готовий до гасіння.
Ну, вона в основному мало виїжджає, вже по заводі, в основному так. Остання пожежа була, там в Іспанії цех горів, то вона виїжджала буквально місяць назад. А так, в основному вона в резерві.
Про все, що не так і чого бракує у своє професійне свято та одночасно шістнадцяту річницю створення ем ен ес місцеві керівники говорити відмовляються.
У нас є проблеми, але я думаю, що сьогодні про них не стоїть говорити. Про ці проблеми і знаємо ми, знає влада, але ми працюємо над ними, працюємо над вирішенням цих проблем.
Питання із автодрабиною, яка піднімалася до чотирнадцятого поверху, досі для Рівненщини залишається риторичним. У Рівному майже два десятка чотирнадцятиповерхівок і два автомобілі із драбинами, що достають до дев'ятого поверху. Ще один такий на Рівне Азоті.
Основну роботу, скажімо так, виконує перша пожежна частина, але, але коли, значить, їхня автодрабина знаходиться або в ремонті, або на технічному обслуговуванні, ну або, скажімо, вона знаходиться на виїзді, тоді вже залучають і нашу автодрабину.
І хоча ця техніка зійшла із конвеєрів не учора, а кільканадцять років тому і до європейської ще далеко, рятувальники усе одно поспішають на пожежі та місця катастроф. Та святкують вони умовно, щоб через цей parad чи виставку техніки дзвінки про допомогу не залишилися без уваги. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.